Шановні колеги, хочу поділитися з вами застосунком, за допомогою якого можна транслювати екран вашого мобільного пристрою. Називається він ScreenStream. На мобільному пристрої відкрийте Google Play і завантажте його. Відкривши, ви побачите адресу, яку треба додати в адресний рядок вашого браузера Google. І коли ви під'єднуєтесь до уроку, вмикаєте демонстрація екрану, а краще демонстрація вкладки, якщо вона відкрита у вас, тому що в такому випадку ви бачите і учнів, і демонстрацію вашого екрану. І ви можете керувати вашим мобільним пристроєм, завантажувати там програми, відкривати якісь документи, і тим самим на екрані діти бачать ваші дії.